2 роки на межі життя і смерті. Трирічному Матвієві з Луганської області знадобилася термінова операція на серці після складної боротьби з раком. Грошей на оклюдер, це пристрій для усунення вади, родина не могла знайти. Він коштує десятки тисяч гривень. Історія про боротьбу за життя у сюжеті Вікторії Чистюхіної.
У 2 роки у Матвія виявили рак. Після тривалої хіміотерапії йому видалили ліву нирку. Але на цьому випробування не закінчилися. Під час обстеження медики виявили порок серця.
Ми по онкології проходили всі аналізи і знали, що у нас порок серця.
На малюка чекала ще одна операція, і робити її потрібно було якомога швидше. Дефект порушував роботу кровообігу в організмі.
Он должен закрыться в течение первого года жизни, максимум 2 лет.
Але стандартного хірургічного втручання дитина могла не перенести. Встановити оклюдер, який закриє порок – єдина можливість врятувати йому життя.
Всі свої збереження, все у нас пішло на онкологію. І купити оклюдер ми самостоятельно не насобирали б ми його і за год.
Десятки тисяч гривень – стільки коштує імплантат. Сім'я Дерун таких коштів не має. Живе у лінії зіткнення в селі Тарасівці Луганської області. Роботи немає, а війна перетворила життя на нестерпне.
У нас погані дороги порозбивали після цієї війни. До нас можуть не поїхати, навіть хліб нам повезти в село.
За державною програмою дітей з Донбасу оклюдерами не забезпечують, а таких пацієнтів тільки у Київському центрі серця майже кожен десятий. Звернення на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова для Тетяни було останньою надією.
Якщо б дійсно нам би не помогли б, то есть ми б сиділи вдома, ждали б смерті. А так, спасибо огромне.
Перед операцією Матвію потрібно було зміцніти.
Ми повинні були набрати 14 кілограм хоча б. Після хімії ми дуже, ну, він був невеселий, їсти не хотів.
Для нас важно знать, что у него нет уже никаких онкологических проблем. Мы, конечно, немножко по-особенному относимся к этим детям. Они требуют более щепетильного подхода.
Оклюдер встановили успішно, хлопчик вже може бігати.
Що тобі поставили?
Оклюдер.
Оклюдер, ты даже слово запомнил.
Да.
Умничка.
А куди поставили?
Моторчик – саме так дитина називає пристрій у своєму серці. За останній рік він вперше почав посміхатися.
Спасибо Рінат Леонідович, вам огромне. Якщо б не ваша помощь, не моя б дитина, не багато других би, не билось би не сердечко мого сонечка.
Лікарі запевняють, фізичні навантаження для малюка абсолютно безпечні.
Он ведет себя полноценной жизнью, без каких-либо там ограничений физических. И не будет у него большого разреза на грудине.
Матвій нудьгує по бабусі і з нетерпінням чекає зустрічі з нею.
Привет, бабушка.
Вікторія Чистюхіна, Євген Якунін, События, канал «Україна».